Треба запитання подивитися. Каже Світланка, що багато поназбирувалося запитань. Так. Ого. Доброго вечора. Підкажіть, як за життя покаятися і що можна зробити, якщо жінка перервала вагітність на ранній стадії. А це було вже? Так. Отже, чи буде гріхом поститися вір... вірянину П Ц У за правилами О Г К Ц? <laughs> Це теж було. <coughs> Треба визначитися точно, хто ти є. А то, знаєте, постити хочу як О Г К Ц, а молитися хочу як П Ц У. А до церкви хочу ходити як протестанти, так? Визначіться, хто ви є. Так. Де це є? Так. Одного разу ви розповідали за де, де заперечувалася доля. Отже, доля є, чи війна випала не на долю? Так, так, ага, випала на долю. Богові було скучно, взяв, написав нам таку долю. У вас буде війна, у вас загине скільки-то людей, скільки-то дітей мають загинути. Взяв, сидів собі і писав дві, три дні і дві ночі, так? Що значить долю? Хто її пише? Доля придумана для того, щоб облегчити якісь тяжкі ситуації нашого життя. Така твоя доля, так тобі написано. Так казали старі люди. А що мали, ну, що мали робити? Що мали тобі десь виписати антидепресанти, підіслати тебе до психотерапевта, розумієте? Чи прийти до священника на, на, на якусь духовну розмову, та? Можна було би, можна було. Але не кожному це получалося. І тому люди придумали прості такі прийоми, щоб так спростити тягарі якихось людських невдач, труднощів. Така твоя доля. Все, змирись, така твоя доля. Як я чую поняття доля, скажіть мені, хто її пише. Дідько чи Бог? Дідько хотів би писати нам долю, але йому якби дали писанину, то він би всіх вас записав, що ваша доля в пеклі. А якщо Бог буде писати мені долю, то як він буде мене судити? Як мене буде Бог судити, як він мені написав долю?
Є причини і наслідки. Людина сьогодні може поступити так, а завтра може поступити так. Сьогодні робить дурницю, завтра кається. Це люди, і ми є такі. А доля – це один із прийомів, який використовується для того, щоб облегшити трудні ситуації життя. Їдемо далі. Слава Ісусу Христу! Отче, скажіть, чи потрібно на святу вечерю залишати страви на ніч померлим родичам? Дякуємо, Андрій. Андрій, слухай, я, в принципі, скільки я пам'ятаю, наприклад, то столи, стола десь там забрали, ну не все, не все лишали, але не все забирали. Я знаю, що кутю лишали на столі, ще там щось таке. Лишали, каже, ну так мене ще бабка вчила. Це така наша традиція, так? Ну, понятно, що померлі не прийдуть, не будуть хлептати от ту е, кутю, чи там, чи пироги якісь там з капустою, чи щось інше. Але це була традиція. Знаєте, що? Бо свята вечеря – це вечеря родини. І родина збирається, знаєте, і тут раз на другий святий вечір здиваються, о, тут мама сиділа, а її нема. Знаєш, і все, і лишаємо на столі от ті е, частини тої вечері, лишаються на столі, якби для померлих. Це є традиція. Це, це не означає, що це мусить бути, що це має, треба підогріти, аби вони, аби не було студене. Ну, не чудіть. Це і традиція, вона і дуже гарна. І коли все збираєш з стола, а тут лишилося. Бо це з повагою до тих, хто вже не сидить за тим столом. Просто традиція. Пам'ять дітей це навчить і розкажіть, отак ми робили, і так ми робимо тепер. І ви, діти, як виростете, щоб теж так робили. Бо цей гарний жест згадати померлих. При кожній нагоді, я все кажу, при кожній нагоді треба старатися віддавати честь тим, що від нас відійшли. А особливо нашим воїнам. Згадувати, обов'язково згадувати, за столом. Сідаєте, п'єте по сто грам, обов'язково встали і то сказали за наших загинувших воїнів. То закінчується словами «Слава Україні!» Всі, хто є за столом, відповідають «Героям слава!». Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, чи може християнин займатися боксом?
Християнин може, учений ні. Відтовчуть голову, не буде пам'ятати, з якого він року. Ну, дивіться, ну, а, а футболом можна? Ви ж думаєте, що травми на футболі не робляться серйозні? А раллі, а Формула один, а інші перегони шосейні на мотоциклах. Там також шкоду роблять здоров'я. Ніхто так себе не травмує, як спорт. І ніхто так не дає здоров'я, як спорт. Все так побудовано, знаєте, що все, що має плюси, має відповідно і мінуси. Люба, розумієте, ну, наприклад, дорога річ, так? Ну, наприклад, дорога машина, так? Вона, чому вона? Вона дорога, але вона надійна, вона комфортна, це плюс. Але вона має мінус, бо вона дорога. Так же само і спорт, розумієте? Він є корисний, коли займатися спортом, зранку бігати, вести здоровий спосіб життя, не курити, не пити, е- їсти правильно, правильно харчуватися, ну, відповідно, вправи робити, зарядку і так далі. Це фізкультура дуже добра. Але вона вимагає, треба трохи потиснути, ні? Так же само, наприклад, як фехтування. Ну, теж небезпечне. Можна теж всі покалічити, так? Чи футбол, чи, чи бокс, так? Бо бокс ви маєте на увазі то, що б'ються? Та слухайте, та хлопці ще зі школи починають ці товче між битися. Це в нас в природі. Це в наші ті базові інстинкти, розумієш, виживання. Так їх перевели у площину заробляння грошей. Я, наприклад, бокс не люблю. Це жорстокий вид спорту. Мені більш подобається фігурне катання. Гарно, красиво, ну, ну, красота. А бокс це таке. Чи може християнин займатися боксом? То чого не може? Перехрестився та й пішов мочити. То чого ні? Вітання. Чому священники дають шлюб вагітним, <laughs> якщо навіть цілуватися гріх? Будуть до, йдуть до шлюбу з пузом дев'ять місяців. Світлана. Світланю, доню моя.
Хто казав, що цілуватися гріх? Апостол Павло пише, вітайте один одного поцілунком. Як ви таке говорите, що цілуватися гріх? Так як ви, може, ви маєте на увазі французькі поцілунки, так? То це таке діло. Не будеш з кожним так цілуватися. Але вітати один одного поцілунком, ну чому б ні? Чому священники дають вагітним шлюб? А що не давати? Спалити на вогні, як відьму чи як? Ну, по крайній мірі, видно, що вони люблять один одного, бо вже черво є, і є плід любові. Ну, розумієте, ви будете розказувати, що маєте триматися чистоти дошлюбної. Оці, що кажете, ті й тримайтеся. Тримайтеся. А ті чого не тримаються? За себе думайте. Ті, що вагітні прийшли до шлюбу, вони перед тим ще були до передшлюбної підготовки і були на сповіді. Ви хочете заперечити Боже милосердя? Ви хочете Богові вказувати, що Він неправильно зробив, бо простив їм гріхи? Серйозно? Будьте обережні осуджувати. Не забувайте, що людина має можливість прийти до сповіді. А може, вона вже є прощена, а ви судите. Хочете бути мудріші від Бога? Не рекомендую. Так. Отче, чому молитва в церкві важливіша молитви вдома? Багато людей кажуть, я молюся вдома, до церкви не йдуть. Тетяна. Ем, молитва важливіша в церкві чи вдома, я би так не сказав. Молитва важна всюди, і в автобусі, і в трамваї, і йду пішки, і взагалі. Чому це у церкві вона є важливіша? Молитва як молитва. Є поняття, що треба приходити до церкви, питань нема. Для християнина є обов'язково в неділю і в свята бути в церкві, бути в храмі. Однозначно. Але ми зараз творимо особливу церкву, бо тому що ви зі мною є кожен день. Ми творимо церкву Христову, де ми кожен день слухаємо Слово Боже. І дивіться, як виходить, ви і в церкві, і вдома. Користайтесь тої нагоди, будучи на каналі Василь Колодій. Бо я даю вам можливість бути і в церкві, і вдома одночасно. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Отче Василю, дозвольте вас запитати, як можна православному християнину долучитися до греко-католицької церкви? Може, є якісь випробування? Які молитви потрібно читати? Скільки часу? Наперед вдячна, Алла. Для того, щоб прийти християнину з православної церкви в греко-католицьку, з греко-католицької в римо-католицьку, з римо-католицької до греко-католиків, знаєте, що треба? Треба прийти. Ножками туп-туп-туп і прийшов. Одну неділю, другу, третю, четверту. Послухав. Порівняв з тою церквою, до якої ходив раніше. Зробив висновок, в котрій церкві я ближче до Бога, у котрій церкві Бог ближче до мене. І там і лишайся. Крапка. Але святе причастя можна пожертвувати за померлого. Віра. Але святе причастя можна пожертвувати за померлого. Ну, та чи не можна? А вроді ні. Чи можна пожертвувати за померлого? Можна пожертвувати, так як я, наприклад, жертвую святе причастя за вас, так? Так само можна пожертвувати і за померлого, особливо якщо він помер без сповіді. Так, ідемо далі. Чи являється гріхом молитва в ліжку, йдучи, снідаючи за, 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 страв, за справами, не навколішках, також до цього, до цього снідаючи, жуючи, п'ю каву, слухаючи ваші казання, чи є це е, доступним? Чи не, чи не зважають, мені хочеться щось подивитися, поки снідаю, і з усього вибираю поучительне, але тим самим, що ви це робите із, зі свого місця, я це сприймаю як посиденьки з, з розрадником. Оксана, дякую за відповідь. Дорогенька Оксана, <clears throat> ви так багато понаписували. Дивіться, Слухати молитву там в ліжку, йдучи, чи там ще там щось. Молитися можна як хочете, в принципі. Коли ви дивитеся, наприклад, трансляцію, так як сьогодні, ну, ви можете там десь якусь роботу робити, однозначно. Я ніц не маю проти, так що <laughs> займайтеся. Чому ви зразу розглядаєте питання, чи це є гріхом? Ну, не обов'язково це є гріхом. Воно може бути для вас корисне або не корисне. Може бути е, утверджуюче, може бути те, що дає вам якусь е, труднощі чи щось інше. Тому кажу вам, не треба шукати, от обов'язково має бути гріх. Чому має бути гріх? Є можливість послухати службу, є можливість послухати проповідь. Включали, включайте і слухайте, нема проблем. Так, Олег Ніколін. Запитання. Отче, чому так мало ваші священники із ціллю виховання сварять нечемних своїх парафіян? Ага, чому так мало, так, наші священники з виховання сварять немічних наших парафіян? Як ви собі так представляєте? <laughs> Мало сварять. Ну от представте собі картину, так? Ви прийшли до церкви, всі прийшли до церкви, і священник каже, чого ви не ходите до церкви? Ті, що сидите вдома, де ви ходите, розумієте? Ну ти що з того, що він це каже? Він каже тим, що прийшли. А тим, що не прийшли, вони то навіть не вчують. То інакше діло наше, наша справа, бо тому що ми транслюємо, і, і можуть ті, що не прийшли, можуть вдома сидіти, так? А так, як? Як, розумієте, священник може вам <laughs> сварити тих, що не прийшли? Іти до них додому ви маєте на увазі? Не знаю, чи це буде. Чи яких ви маєте на увазі нечемних? Що значить нечемних? Питання трошки неточне, тому, але, але зрозуміле, так? Чому не сварить, чому так мало наші священники з ціллю виховання? Хіба виховання це, це сварити треба? Виховання це треба з любов'ю відноситися до, до людей. Так, і тут Світланка мені передала, <clears throat> я хочу зачитати, тут у нас є, ми отримали посилку, так, дві посилки, так? Це наші львів'яни, так? Слава Ісусу Христу, дорогий Отче Василю, відправляємо трошки речей, щоб у нас не затримувалися. Хлопцям вони потрібні зараз. Божої всім опіки, міцного здоров'я і швидкої перемоги. Львів'яни. Дякую, дівчата, дай вам Боже здоров'я, ви молодці.
Так, і ще тут записка. Слава Ісусу Христу, Отче Василю, пожертва на, на, на храм від парафіян онлайн міста Афіни. Гукало Надія. І посилка, і посилка дуже погана. Це там, там апельсини були, так? Ага. Я зрозумів. Я дякую, пані Надія, вам. Дякую за пожертву. Вони ще тут навіть написали і, цей, і за здоров'я, так? За здоров'я. А, отам, отак. Я поняв. Дуже дякую вам щиро всім жертводавцям. Нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Я вам дуже вдячний і дякую, що пишете листи. Бо от вчора теж посилку привезли, нічого не написали. Ну, не лінуйтеся, вже як ви склали посилку, напишіть. Я це все складаю до архіву, розумієте? Я ні перед ким не звітую, навіть перед вами не звітую. Я це збираю просто для архіва. Війна закінчиться, і потім десь наші діти, внуки будуть дивитися, і їм буде приємно, що от такі, такі-то люди допомагали, е, і слава Богу. Тому це все для історії. Не лінуйтеся, крім того, що висилаєте щось там, напишіть два слова. І що саме головне має бути в цій, е, у цій записці? Має бути хто, щоб було так, як, наприклад, з Афінів, так, от прийшла і от пише: місто Афіни, Гукало Надія. От, оце важливо, так? І дату я собі поставлю е, самий вже, так? І тому, львів'яни дорогі, не лінуйтеся і не встидайтеся. Прізвище. Запишіть, хто поучаствував у посилці. Напишіть з любов'ю і пошаною. Василь Колодій, тра-та-та, написали, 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 дата, місто Франківськ. Все, написали, крапка. Дякую щиро вам. Хочу вас заохотити до молитви. Звертаються до нас. Мир вам, Отче, просимо вас підтримати нас у молитві і вірі за мою маму Богданну. Зараз вона проходить обов'язкове профілактичне лікування, опромінення її. Воно діється непросто. Ну, знаєте, любе втручання е, в здоров'я людини — це і непросто, це і дуже складно. І <clears throat> нехай Господь Бог поможе всім. Я недавно був тут у лікарні, у нас тут в Дніпрі, в Мечникова, одного капелана Римокатолицької церкви. І йому зробили пересадку рогівки ока.
Брат Володимир, він наскільки віруюча людина, це наскільки людина молитви, людина жертви. Знаєте, і це дуже складна операція. Вона, як <laughs> я собі думаю, ну для мене поняття ока, воно є знайоме мені, бо я також мав операцію на око, у мене було проникаюче поранення, досить складна була операція. Я коли чую про очі, мене зразу мурашки по спині біжуть. А коли я почув, що йому пересадили оці два рогівки ока від донора, так? Надскладна операція. Дуже. І, знаєте, він каже, коли я вже бачу свої руки, ну, понятно, що то ще треба час, поки то все встановиться. І хочу так само і за брата Володимира молитися, і за усіх наших воїнів, які зараз після поранення відбувають реабілітацію, оздоровлення, операцію і так далі. Господи Боже, у цей час, у цей час війни Ти звертаєш нашу увагу на, на наші немочі. Ти звертаєш увагу на людяність, ти звертаєш увагу на цінність нашого тіла, яке ми часом занедбали. Боже, прости нам. Боже, будь милосердний до нас. Просим Тебе, Господи, за прощення наших гріхів. Просим Тебе, Господи, за очищення наших думок, щоб ми, очистившись духом, стали здорові тілом. І зціли нас, Господи. Дай нам добрий зір, дай нам добрий слух, дай нам силу добре стояти на ногах, щоб ми могли ходити Твоїми дорогами, бачити Твою дорогу. Дай нам здорове серце, велике, яке може наповнюватися Твоєю любов'ю, Господи. Дай нам здорові руки, щоб ми могли обіймати тих, хто поруч із нами. Дай нам, Господи, можливість відчувати на дотик кожну частинку Твого тіла, кожну частинку свого тіла, кожну частинку тіла мого ближнього. Я хочу відчувати все, Боже. Я розумію, що разом із радістю на дотик ми відчуваємо і біль.
через нашу чуйність. Але, Боже, я готовий бути чуйним, я готовий бути тим, хто йде за Тобою. Господи, ісціли нас, Господи, оздорови нас, збери нас докупи, забери все те, що нам заважає бути одним цілим. Бо ми люди, ми слабкі, ми немічні, Господи. Ми розбилися на куски, ми розірвалися на маленькі частини. Збери нас докупи, об'єднай одно ціле і зціли нас. Господи, Ти лікар і душ, і тіл наших. Благаємо Тебе, просимо Тебе і молимо Тебе. І віримо в Твоє милосердя. Укріпи нашу віру, бо через нашу віру, Господи, Ти все робиш. Вірую, Господи, в Тебе, але поможи мому невірству. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!